Сім міфів про погоду. Перший міф. Синоптики часто помиляються. Це міф справді. Синоптики помиляються вкрай рідко. Їхня професійність, якщо вона присутня, просто не дозволить їм часто помилятися. Бо вже давно синоптики користуються достатньо досконалими, ну, принаймні на сьогоднішній день, моделями. І ці моделі мають високу вірогідність. Їх багато: американські, німецькі, англійські, чешські, українські тощо. Синоптик робить аналіз, обирає свій варіант, мішаний. Що потрібно для прогнозування погоди, власне? Метеорологічні дані, ну звісно, температура вночі та вдень через певний проміжок часу вимірювань, автоматично чи метеоспостерігачами, атмосферний тиск, відносна вологість повітря, вітер, його швидкість та напрямок, опади, їхня фаза, тверді у рідкому стані, ожеледь, ожеледиця, туман, його видимість і багато-багато. Сучасне обладнання, метеостанції, супутники, радари, суперкомп'ютери для обробки даних і створення комп'ютерних моделей, а також знання фахівців, метеорологів, синоптиків, які аналізують дані та складають прогнози за допомогою синоптичних карт. Як відбувається збір даних? Метеорологічні спостереження потребують збору даних про температуру повітря, атмосферний тиск, вологість, швидкість, напрямок вітру, хмарність, опади. Обладнання. Використовують термометри для вимірювання температури повітря, барометри для вимірювання атмосферного тиску, анемометри для визначення напрямку та швидкості вітру, гігрометри, прилади для вимірювання вологості повітря, флюгери – найпростіші типи анемометра, дощоміри. Дані також збирають за допомогою метеосупутників, що надають інформацію про стан атмосфери та океанів, а також погодних радарів, які виявляють опади, зони грози, граду, шквалу, тобто небезпечних погодних явищ. Синоптики аналізують синоптичні карти, на яких позначені дані спостережень з метеостанцій, щоб зрозуміти стан атмосфери. Комп'ютерні моделі. Дані збираються з усього світу і передаються до потужних суперкомп'ютерів, де створюються комп'ютерні моделі, власне, для обчислення майбутніх змін. Фахівці-синоптики інтерпретують результати аналізу синоптичних карт та комп'ютерних моделей, враховуючи знання про циклони, антициклони та атмосферні фронти. На основі зібраної та проаналізованої інформації метеорологи складають науково обґрунтоване передбачення майбутньої погоди – прогноз. Синоптиків чи метеорологів готують Київський національний університет, географічний факультет, кафедра метеорології, Одеський державний екологічний університет і Харківський метеорологічний технікум. Метеорологія, власне, поділяється на кілька спеціальностей. Метеоролог Синоптик, агрометеоролог, авіаційний метеоролог і тому подібне. Специфіка дуже важлива, адже тонкощів вистачає. Синоптики часто виступають у ролі посередників між атмосферою та суспільством. Важливість прогнозу погоди важко переоцінити. Побутовий аспект, будівництво, подорожі, стихійні явища, здоров'я і життя людини. Зараз, в епоху збільшення чисельності людства і зменшення відносно здорових площ для вирощування продукції для життєдіяльності людини, простіше кажучи, харчування, метеорологічний супровід для аграріїв особливо важливий. І тут не можна обмежитися лише моделями чи схемами, чи, як часом кажуть, дорогою модерною метеостанцією. Поки ми говоримо про вирішення проблем для людей, без професійних людей, спеціалістів не обійтися. І скільки б не говорили про вирощування синтетичних продуктів харчування, нам не обійтися без справжніх моркви, кукурудзи, цибулі чи яблука. Отже, для якісного прогнозування потрібний освічений синоптик. Жодна освіта не дасть одразу високого професійного результату. Ми завжди шукаємо когось досвідченого чи в освіті, чи в медицині, чи в агронауках, чи в будівництві. Синоптик може вважатися власне синоптиком таким уже досвідченим після кількох років роботи практики. Теорія, наука про фізику атмосфери, про циклони та атмосферні фронти часто розбивається в друзки у перший місяць роботи, і треба починати все спочатку. Отже, досвід надзвичайно важлива складова, щоб не помилитися. Інтуїція. Часом освіта та досвід не допоможуть без професійного чуття. Є приклади, коли авторитетні моделі дають дощ, але ти відчуваєш, що це все обмежиться лише хмарністю, і можна давати добро на подорож чи якусь будівельну роботу. Підсумовуючи, зазначу, що помилитися за наявності цих трьох складових, ну дуже вже треба постаратися, окрім об'єктивних, звісно, причин. І тут ми переходимо до другого міфу. Справджуваність прогнозів погоди невисока. Це міф. За даними, справджуваність прогнозів, наприклад, по Києву та Київській області 85-90%. Але людська природа така, що одну помилку чи розчарування будуть пам'ятати більше, ніж багато щасливих днів. Для порівняння, медицина вивчає вже багато років організм людини і не може все одно подолати, на жаль, певні складні хвороби. А організм атмосфери у рази масштабніший та складніший, ніж людський. Тому на сьогодні справджуваність насправді дуже висока, але помилки та негативний результат все ж більше об'єктивного плану. Цікавий і показовий приклад. Неподалік морського узбережжя нашого проводили фестиваль, і раптово розвинувся сильний вітер, ураган та сильну зливу. Завдав збитків і навіть була людська жертва. Це вже від недоліків самої системи оповіщення, невмотивованої роботи персоналу і традиційної для нас недостатньої комунікації зацікавлених структур.
Тому варто не чекати, поки система налагодиться, а тісно співпрацювати із конкретними спеціалістами, мотивуючи їх і беручи до уваги рівень професійності. Прикладів недостатньої комунікації можна приводити безліч, на жаль. Як важливо своєчасно отримати попередження, який сам синоптик реально може оцінити з малою завчасністю. Одне із завдань у прогнозуванні погоди – проста система оповіщень людей, наприклад, у сільській місцевості через СМС звичайні. Тут особливо важлива постійна, жива співпраця із спеціалістом, а не байдужі папірці з попередженнями, які складалися ще, наприклад, вранці. Звичайно, захистити врожай за лічені хвилини чи малу завчасність важко та й неможливо, проте мінімізувати збитки можна. Можна зазначити, що справджуваність прогнозів висока. Варто лише тісніше співпрацювати із синоптиками. І не забуваємо, що у словосполученні «прогноз погоди» ключове слово «прогноз». А це означає орієнтовну консультацію, а не залізобетонний факт. Третє. Народні прикмети допомагають синоптикам. Це міф. Народні прикмети справді формувалися впродовж тривалого часу, роками, століттями. Проте зараз говорити про їхню прогностичну достовірність мінімум некоректно. Прикмети створювалися впродовж віків для однієї конкретної території. В Україні є лісостеп, степ, навіть субтропіки. Тому те, що діяло в чернігівських лісах, явно не підходить для черкаських галявин чи ставків, чи херсонських степів. Завчасність так званого народного прогнозу. Адже часто якісь прогностичні ознаки люди спостерігали пізно ввечері. Спеціальне якесь кумкання жаб, політ ластівок, колір неба чи форма хмар. І якщо якомусь одному селянину це підходило, то власникам гектарів навряд чи підійде кумкання жаб як штормове попередження. А синоптики прогнозують на добу, 3 доби, і навіть існує тенденція на тиждень. Тому і тут народні прикмети не діють. Третє і головне. Впродовж 19, 20 та 21 сторіччя життя людства так рвонуло вперед у техногенному плані, так сильно змінилася екологія, самі кліматичні зони стали так гуляти, так би мовити, що народна прикмета просто розчинилася у цих штучних людських здобутках, заводах, електростанціях, фабриках, тоннах сміття і неймовірних кількостях додаткових джерел викидів тепла. Ще існують так звані народні синоптики. Я з усією повагою ставлюся до людей, які цікавляться погодою, атмосферою, власне, кліматом, поведінкою тварин та птахів. Проте кожен з цих народних синоптиків користується однією моделлю прогнозу погоди, ним же самим і створеною. А синоптик, професіонал, щодня переробляє безліч моделей, схем, використовує дані супутників, дані розрізу атмосфери і так далі, і так далі. Тому я щиро бажаю успіху всім народним синоптикам, але все ж використовувати прогнози погоди варто винятково від професіоналів. Довгострокові прогнози допомагають планувати наперед. Це міф. Я працюю в синоптики вже дуже багато років, і я щороку отримую звідусіль одинаковий пакет запитань. Як тільки починається осінь, мене запитують про погоду на новий рік.
У листопаді кількість питань переходить у лавину. І одразу після Нового року питання вже стосуються погоди на Пасху і особливо на поминальні дні через тиждень після Пасхи, ну і так далі. Моє особисте ставлення до довгострокових прогнозів скептичне. Із свого досвіду можу сказати, що довіряти можна лише прогнозам на 1-3 доби і максимум орієнтовно приблизно на 5-10 днів. Орієнтувати споживачів обов'язково треба, зазначаючи, що цей прогноз на 7-10 днів тенденція орієнтовний, щоб люди могли уникнути ймовірних ризиків. Прогнози на місяць, сезон, півроку чи рік – це все, практично метеофантазії із справджуваністю у 50%. Звичайно, подібні прогнози розробляються науковцями, науковими лабораторіями, створюються і також розробляються схеми та моделі. Цікавий і, чесно кажучи, трохи кумедний приклад довгострокового прогнозування чула я ще в гідрометцентрі. Одна дуже поважна науковиця, сидячи в декреті по догляду за дитиною, помітила, що коливання температури повітря повторюється через місяць. Тобто у січні початок холодний, у середині відлига, а в кінці місяця знову хвиля холоду. І потім так само розподіляється це коливання температури повітря у березні, тобто через місяць, минаючи лютий. І вона стверджувала, що так тривало кілька років. Це її модель, і саме тому вона й працювала для неї. Чи можна це використовувати для загального дострокового прогнозування? Я сумніваюся. В Українському гідрометцентрі є довгостроковий прогноз на місяць, де вказуються опади, температура повітря з відхиленнями від норми. Тобто опадів, наприклад, буде більше або менше норми, температура повітря перевищить норму чи не добере. Можливо, для орієнтації, для якихось глобальних планів комусь це і корисно. Проте практичної користі, такої побутової, якщо чесно, я такого прогнозу не бачу. Вже не кажу про недостатню достовірність таких прогнозів. Тому поки що все ж варто користуватися прогнозами, повторю, на 1-3 доби і орієнтуватися на 5-10 днів та чекати на новий виток розвитку метеонауки. Міф про похолодання, яке приходить з Москви. Ось це вже міф. І цей міф дуже, на жаль, поширений і досі. Думаю, що ви самі часто чули, що якщо у Москві морози, то завтра будуть в Україні. Ну, джерело такої минулої довіри до конкретної точки на карті зрозуміле і, слава Богу, минуло. Кілька десятиліть погляди були туди звернені і шиї скручені. Але пора прощатися з такою однобокістю у будь-якому випадку, щоб не заробити остаточно скривлення хребта. Чи має це стосунок до метеорології, до правильного прогнозування погоди? Ні в якому разі. Ну і ось для інформації. Переважаючим для території України є західний та північно-західний перенос повітряних мас, напрямок. Це по-перше. По-друге, якщо в полярних широтах формується осередок холоду і повітряна маса переміщує цей холод у напрямку до України, То це означає, що похолодання йде з північного сходу або з полярних широт, або повітряна маса північного походження. Так це називається. А говорити, що морози йдуть з якоїсь однієї точки на карті, це некоректно. Адже повітряні маси охоплюють велику територію, значний масштаб, сотні тисячі кілометрів. Також холод може піти повз Україну, наприклад, на Поволжя, і знову московські морози не будуть мати до нас жодного стосунку. Тому варто уважно і критично сприймати стереотипи і в політиці, і в метеорології, і довіряти лише професійним прогнозам погоди. Погодні сайти та інтернета-метеорологія. Єдиний достовірний погодний сайт – це міф. Сучасний час насичений та перенасичений інформацією про погоду та особливо прогнозами погоди. Не секрет, що в медіапросторі найкраще йдуть вбивства, котики і погода. Погода притягує людей завжди, і це ще раз свідчить про її важливість надзвичайно. Це стосується не лише щоденного побуту, життєдіяльності, харчування, виживання, будівництва, ну і, звичайно ж, промислового бізнесу, моди і людської комунікації, про яку ми так часто говоримо. Адже часто тема погоди просто рятує незвичні ситуації. Людям незнайомим завжди є про що поговорити, коли на вулиці дощ чи спека. Навіть сім'ї створюються, розпочинаються розмовами про погоду при першому знайомстві. Літературу та народне усне мистецтво взагалі не варто зачіпати. Будемо співати до світанку. Туман яром, гуде вітер вельми в полі, дощик, дощик капає дрібненький. Мене часто запитують, який погодний сайт я б порадила, чи який ресурс із прогнозом погоди найдостовірніший. Ще і ще раз хочу підкреслити, що лише професіонали, живі, працюючі із досвідом, можуть допомогти у прогнозуванні погоди. Численні сайти, які зараз множаться як гриби після дощу, переважно мають комерційне завдання, комерційні складові. Тобто, залежно від кількості коштів, купується якась одна прогностична модель, і це купується в кращому випадку. А часто просто позичається або, прямо скажемо, <laughs> крадеться. І перед нами на екрані веселі сонечка, красиві дощики, жваві сніжинки і цифри. Часом для солідності додають температуру комфорту, якісь дані про радіацію, магнітні бурі та цікаву поверхневу інформацію із світу природи, природних явищ. Це все дуже мило, але до справжнього прогнозу погоди має відношення далекувате. Є сайти, де можна помітити, як непогано справджується прогноз. Але це якщо вам погода надзвичайно важлива, а вірніше неважлива. Так, для орієнтації, на професійних сайтах безліч інформації про вологість, температуру, напрямок вітру, супутникові фотографії, дані атмосфери на висотах, переміщення атмосферних фронтів, циклонів, антициклонів. Ось це і є професійні ресурси, і людина без спеціальної освіти навряд чи щось там зрозуміє. Я аналізую цю численну інформацію і на основі неї, а також досвіду та інтуїції, про які я згадувала, Складаю прогноз погоди. Тому, звичайно, кожен має право використовувати будь-який погодний сайт. Проте не слід забувати, що більшість із них мають розважальну суть, ну і комерційну, як я вже казала, а не реальну, призначену для споживача, якому справді потрібний достовірний прогноз погоди. Можливості гідрометцентру великі, фахівці чудові, проте фінансування, наскільки я знаю, недостатньо. Тому і сайт їхній, будь-які цифрові віртуальні джерела також не завжди достатньо оперативні. Як тут бути? Бути трохи самим собі синоптиком. Тобто, звичайно, обов'язково стежити за професійними повідомленнями, але не довіряти сліпо одному джерелу інформації. Що першочергове і що другорядне в агропрогнозах. Другорядність будь-якого метеоявища для аграріїв – це міф. Прогноз погоди надзвичайно важливий у комплексі. Якщо потрібен дощ, то температура повітря важлива все одно. Якщо загрожують заморозки, то однаково потрібна інформація про опади, які, наприклад, напередодні можуть суттєво послабити ймовірність заморозків хмарністю. Навіть правильний прогноз хмарності, який часом приділяють мало уваги, насправді важливий, адже нічне збільшення хмарності суттєво зменшує вірогідність заморозків. Вітер, дощ, сніг, заморозки, навіть туман і серпанок – все потрібно аграрію. Звичайно, конкретні рослини потребують пріоритетів. Це треба враховувати. І цьому, власне, і служить агрометеорологія. Для аграріїв, звісно, дуже важливий розвиток кліматології. Клімат, нагадаю, це стійкий багаторічний режим метеопроцесів на певній території. А погода – стан нижнього шару атмосфери в конкретній місцевості в конкретний час. Проте ми говорили, що довгострокові прогнози вкрай недостовірні. Тому залишається лише уважно стежити за короткостроковими прогнозами і тісно співпрацювати із синоптиками та агрометеорологами-професіоналами. Про міфи є ще інші маленькі міфчики: температура на сонці в тіні, існує температура повітря така ніби. Все інше – це або розігріте скло термометра, або розпечене залізне підвіконня. Смерчі в Україні не буває, бувають регулярно. Влітку випав сніг, влітку снігу нема, це град і так далі. Міфи про синоптиків та про погоду множаться разом із людською фантазією. Проте ми з вами твердо знаємо, довіряти варто лише професійним джерелам, добросовісним спеціалістам і пам'ятати завжди, що все, що робиться, має робитися для користі, безпеки, блага і, врешті-решт, кращого життя людей та нашої країни.